Вечір – це мій час, бо якісний, безпечний антивіковий догляд – це не розкіш, це турбота про себе сьогодні, щоб завтра сяяти ще більше. Час зняти макіяж і день, і турботи. Першим кроком я завжди очищаю зону очей, ніжно, делікатно, без тертя. Далі використовую міцелярну воду, і вона ретельно знімає залишки пудри, тонального засобу і робить шкіру чистою і свіжою. Потім мій улюблений етап – очищення системи TimeWise три D. Вона не просто очищує, вона оновлює, підтримує молодість і тонус шкіри. Я змиваю засіб водою і відчуваю, як шкіра буквально дихає. Наступний крок – антивіковий тонік з гіалуроновою кислотою. Він дарує свіжість і глибоке зволоження. Увечері моя шкіра потребує дерматокосметики, тому я наношу чистий ретинол нуль три для оновлення потужності та гладкості. Ну а далі антивікова ліфтинг-сироватка, яка допомагає підтягнути контури обличчя і повернути шкірі минулу молодість. А для зони навколо очей я наношу легкий крем TimeWise три D, який знімає втому та робить погляд молодим та свіжим. І фінальний штрих – крем з антиоксидантною дією, який захищає і відновлює шкіру вночі. Це ритуал краси, мій вечірній must-have щодня.